Найманці з російської П В К «Вагнер» прибули у Білорусі і почали навчання місцевих силовиків. На військовому телебаченні Білорусі показали кадри тренувань. Тим часом Росія досі вирішують майбутнє вагнерівців. Йдеться у звіті Міноборони Сполученого Королівства. Чи становить небезпеку для України передислокація найманців, розбирався Артем Зябкін.
На цьому відео, яке поширив російський політик Георгій Федоров, колона автівок, що рухається російською трасою М чотири Дон на північ. Автор каже, у ній декілька десятків позашляховиків та радянські мікроавтобуси УАЗ. Колони фіксували і раніше. У п'ятницю телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомив, що до республіки в'їхало більше шістдесяти машин вагнерівців, зокрема три автобуси з бойовиками.
У колоні не менше шістдесяти авто, серед них мінімум десять фур, три автобуси, пікапи УАЗ «Патріот», буханки та інші. Станом на восьму ранку колона продовжувала рух у напрямку Осиповичів.
Того ж дня на телеканалі білоруського Міноборони з'явився сюжет про те, що на полігоні Осіповичі за сто кілометрів на південний схід від Мінська вагнерівці тренують білоруських тероборонівців. Пізніше у прес-службі відомства підтвердили, що бойовики навчатимуть білоруських армійців.
До Міністерства оборони надходить безліч звернень щодо подальшої спільної системи підготовки Збройних сил і бійців П В К «Вагнер». Повідомляємо, що військовим відомством та керівництвом компанії вироблено дорожню карту на найближчу перспективу з підготовки та передачі досвіду між підрозділами різних родів військ.
У суботу передислокацію вагнерівців підтвердили в уряді Польщі. У своєму твіттер держсекретар канцелярії прем'єр-міністра Польщі Станіслав Жарін заявив, пересування бойовиків відслідковують спецслужби.
Pierwsi Wagnerowcy prowadzą szkolenia własnych armii, a przygotowane obozowisko.
Приїхали перші вагнерівці. Їх на даний момент може бути кілька сотень. Польські служби контролюють ситуацію, щоб знати, скільки вагнерівців в підсумку виявиться в Білорусі.
Wiemy, kilkuset grupa wciąż.
Жарін каже, вони підпорядковані Кремлю, тож, вважає, бойовиків можуть використати для залякування сусідніх держав. Переміщення вагнерівців у Білорусі відслідковує і Держприкордонслужба України, розповів в ефірі телемарафону речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Але загрози для України поки немає.
Бо та кількість, власне, вона не становить такої загрози для України, щоб створити якесь ударне угрупування. Проте, звісно, що Білорусь може їх задіювати і для більш серйозних речей, до прикладу, для дестабілізації ситуації на кордоні з Україною або з іншими країнами, з якими межує Білорусь.
Період розгубленості у Росії через заколот Пригожина минув. Зараз у Москві вирішують майбутнє Пе Ве Ка, повідомляє британська розвідка. Телеграм-канали, які висвітлюють діяльність Пе Ве Ка, знову активні, але пишуть про вагнерівців у Африці. Це нібито влаштовує і Кремль, йдеться у звіті Міноборони Сполученого Королівства. Минулого тижня речник Міністерства оборони Росії заявив, Пе Ве Ка «Вагнер» передала дві тисячі одиниць техніки, зокрема танки, регулярним військам. Артем Зябкін, Суспільне новини.